Вітаю всіх, хто любить малювати. І зараз відео буде про те, як малювати ланцюжок. Таке було запитання, як малювати ланцюжки. А, ну, я не знаю, мабуть, запитує людина, яка тільки-тільки починає малювати, тому що є такі учні, що ну, мають не зовсім великий досвід, але вже вміють це робити. Але все ж таки я хочу а, показати і відповісти на запитання людини, яка, значить, цим зацікавилася, як це робиться. Дуже просто, насправді дуже просто. Ви малюєте спочатку бублік, да? Ну, бублік, літеру О, бублік, ви малюєте одну долю, ну, якби одне, як воно називається, значить, звіно, да, цього ланцюжка. Далі ви малюєте бублік, який заходить на цей бублік. Ось. Ось, бачите? Тепер що я роблю? Зараз я прибли, ну, якби наближу камеру, щоб вам було видно. Де я, де мені витирати? Де мені витирати? Я витираю, наприклад, ось тут. Ось тут. Ось тут я витер. І що ми бачимо? І тут витер. І що ми бачимо? Ми бачимо, що бублік зачепився за інший бублік. Тепер я малюю знов-таки наступний бублік, який, що також робить? Заходить. Ну, я думаю, ви все е, тепер уже розумієте, що робити. Так? А тепер я, наприклад, витру ось тут. Ось тут витираю і ось тут витираю. Що відбувається, ви самі бачите. Тобто ви можете гратися, можете гратися цими звеньями. Тобто, наприклад, ви, ви можете повторювати постійно однакове, да, оці всі ну, загинання, а можете чередувати. Далі йде бублік у нас, наприклад, в цю сторону. Бублік. Я так уже, вибачте, я так, так назвав уже бублік. Да? Оці, звін, ну, оці звенья. Знов таки, де я витираю? Да, де хочу. Ось, наприклад, отут витру і отут витираю. Все. Зайшло, за, зачепилося. І так далі. Я думаю, що далі я вже, далі вже будете самі гратися. Нічого, я думаю, такого складного в цьому немає. І потім ви, от, наприклад, якщо я хочу загнути ось сюди, ну, ви, ви зрозуміли, да? От хочу ось сюди за, за, загнути, знов таки витираю тут, да? От, і витираю ось тут. Головне відчувати, що за що у вас чіпляється. Бо якщо ви зараз, от, наприклад, я, ну, я зараз от таку спеціальну помилку зроблю, і ви зараз це побачите. Ось дивіться, от, наприклад, я зараз отак зроблю.
Так, і витру, наприклад, отут витру, да? І витру отут. Що, що виход, що виходить? Получається, що мій оцей бублік, він з цим, з цим сусіднім не зачепився. Він, він, він окремо, ну, якби його закрив. А як мені необхідно зробити? Тут залишаю, а тут перекриваю. Ось дивіться. О, тут вони зачепились. Все. Нічого складного, думаю, немає. Тому той, хто запитував, я думаю, що на ваше запитання я відповів, думаю, що вам буде вже, скажімо так, зрозуміло. От бачите, питання, як намалювати ланцюжок, а я, а я вам показую, як малювати якісь бублики. Ну так буває. До побачення, до нових зустрічей.